Друга спроба записати реакцію на другу серію. Перше відео вдалося записати з першого разу, а це з другого. У телеграмі я порозсуждала на цю тему, чи це правильно, чи так можна. Але я скажу, що можна. Бо я ж не ставила собі задачу чи правило записувати усе з першого разу. Я і так цей мультфільм дивилась без вас. Моя перша спроба записати цю серію починалась з того, що е, я трошки переказала, що було в минулій серії. Але зараз я розумію, що мені <laughs> не цікаво це переказувати. Хоча про сюжет я нагадувати не буду, однак просто контекст минулого відео. Там я дивилась серію у оригіналі, на англійській. Зараз я дивлюсь на українській. Теж, напевно, буду бурхотіти, тому що
Агов ти, принеси зразок.
Зорекрику. І я повернувся. І тепер я віддаватиму всі накази.
вже зрозуміло, які між ними відносини напряжні, недовірливі, такі, з чавлінням авторитетом.
Тоді може мені підготувати космоміст, аби перенести сюди армію, яку ви безсумнівно зібрали за три роки в космосі.
Моя армія прибуде. Та під час подорожі я знайшов цікавіший спосіб її дістати. Це затверділа форма речовини, яку в древніх манускриптах називають кров'ю Нікрона.
Серйозний момент. <laughs> А я дивлюся на ці косі очі.
Кран руйнівник, але кажуть, його кров — це антиіскра.
Я зібрав його в глибинах космосу. Узриш, темний енергон.
А ще у цьому моменті зрозуміло, що Мегатрон розповідає цю всю історію не своєму підопічному, а нам, <laughs> глядачам, щоб ми зрозуміли, що як це важливо, що це щось важливе. <laughs> Не можу з цих косих очей. Чому? Як це сталося, товариші аніматори?
Темний енергон.
За легендою, він має силу воскрешати мертвих.
Потрібен лише труп, щоб у цьому впевнитись. Бажаєш пожертвувати собою?
У цьому немає необхідності.
Негативчик і токсичність. Просто дід вернувся з подорожі і одразу починає всіх топити своїми шуточками.
Якщо дозволите, лорде Мегатрон.
О, так, приближаємо кадр, це дитячий мультик, смакуємо, смакуємо цю дитячість. М-м. О, так.
І оскільки вам відомо про наше існування, то, боюсь, від учора десептикони знають і про вас.
Ясно, бачимо стрьомну тачку, дзвонимо в дев'ять один один. Можна ми вже підемо?
Ти що, здурів? Я особисто наче в роборай потрапила. І нікому не дозволю обламати мені кайф.
Цікаво, коли персонажі абсолютно протилежно реагують на одну і ту саму ситуацію. Це робить сприймання цієї ситуації більш живим. І також цікаво, що Джек говорить «ми всі пішли». Ніби він тут якийсь, не знаю, найстарший, ще й бере за всіх відповідальність. Найрозумніша дитина <laughs> з цієї компанії зовсім ніяк не говорить. Одразу видно, що розумна.
Може, краще, якщо ви троє лишитесь під нашим наглядом. Принаймні, поки ми не визначимо, що задумав ворог.
Оптимусе, при всій повазі для людських дітлахів лишатися тут теж небезпечно. Дітлахи? Без захисної оболонки, якщо вони потраплять під ноги, від них лишиться мокре місце.
Тоді, храповику, нам слід пильніше дивитися під ноги.
<laughs> Кумедненький момент. Показує повагу Оптимуса до людей. І, типу, він не звертає уваги на те, що вони справді менші і слабіші. Він такий, ну окей, це нормально, ми просто повинні бути обережнішими і все. Немає тут нічого такого.
Датчик наближення. На горі хтось є.
Це агент Фаулер. Я думав, ми єдині, хто про вас знає.
Спецагент Фаулер – це призначений нам зв'язковий із зовнішнім світом.
А ще це найкрутіший дядько цього шоу.
Навчання військових призведе лише до катастрофи. Може, ви, агенте Фаулер, і здатні закрити очі на великі людські жертви, однак я – ні.
Хочу підсвітити, наскільки Оптимус з цим не тільки повагою, але й з турботою ставиться до людей. Втім же він ніби відділяє свою команду і, в принципі, трансформерів від людей. Оце реально мудрий, справедливий лідер, тому що він розуміє, що він переніс свою війну на планету Земля, і він робить усе, щоб, так сказати, це не перекинулося на тих, хто на цій планеті живе.
Погляньмо, чи зможе сила, породжена пітьмою, запалити іскру.
Наглядно показано різницю між Оптимусом і Мегатроном, тому що якщо Оптимус навіть в теорії не хоче людей підвергати небезпеці, то Мегатрон просто зробив зомбі, який нападає на його підчинених, а він просто стоїть, <laughs> дивиться.
Щойно я навчусь її контролювати.
Вража земна технологія. Знову вімкнувся сигнал скелестриба.
Що за скелестриб?
Як це можливо?
Це й неможливо. У цій системі баг на багу і баг поганяє.
Люблю цю фразу там, де щось над чимось і чимось поганяє. Я її вперше почула у якомусь відео про математику, про степені.
Аго, а нам що робити?
Лишайтесь з храповиком.
Не знаю, наскільки це прикольно, що я е, замість того, щоб сказати, о, який момент забавненький, е, просто е, мовчки додаю наліпки <laughs> і даю вам е, самим подивитися на цей момент.
Ви застрягли тут, на землі. Ага, з такими, як ви. Але я побудував землеміст, який може перемістити нас звідси в будь-яке місце на планеті.
Ого, а він працює для людей?
А вже ж.
Тобто ти міг би мене закинути до моїх батьків у Токіо?
За одну мить. Лише скажіть, я відправлю туди вас усіх.
Легше, храповику.
І так, як же прикольно, коли поряд з абсолютно толерантним Оптимусом є абсолютно <laughs> нетолерантний Ретчет, такий постійно, так, ідіть отсюда, пожалуйста, такі, як ви, нам тут не треба, уходіть.
Давайте ж знайдемо скелестриба.
Як же мені подобається, коли показують, що іде тяжкий робот і земля трясеться. <laughs> Усе, що треба тільки для щастя, щоб земля тряслася. <laughs> Усе, кіна не буде, нас переїхав трактор. Або це усього лише місце для рекламної паузи. Ого, вона йому голову оддербанила. Бачили, бачили?
Їх.
Я можу це полагодити.
Та невже. Ти знаєш, що це складна технологія. Тобто це ж тобі не дитяча іграшка.
Спробуй зараз.
<laughs> Він обернувся, <laughs> ніби думаючи, а це серйозно? Мені не примарилось, що це дитина полагодила мій комп'ютер. Думаю, кожен з нас так себе відчував, коли по гайду з інтернету, який зробив школьник, ми змогли щось собі встановити, починити.
А, до речі, ці пацани і ті пацани, яких роздірбанив зомбі, це насправді не справжні роботи, а, а навпаки, це роботи, і тому вони якби не, не такі живі, як наші трансформери, і тому їх не <laughs> жалко.
Максимальне прискорення.
Да й вони самі себе не жаліють.
Лорде Мегатрон, у копальні помічені сторонні.
Оптимус.
Так.
Мені потрібен час, щоб підготувати належний прийом для старого друга.
Цікаво подивитися, а як це вони були друзями, як вони змогли, блін, подружитися.
Готуй корабель для відльоту.
А як же енергон, який я добув, він дістанеться автоботам.
Тоді підривай копальню.
Знову ж, підривай копальню з усіми тими пацанчиками, які її копали. Ну, їм абсолютно все одно. Вони навіть на секунду не думають про а, якісь, якусь евакуацію.
Стрибе. Ні. Ходімо додому, напарник.
Тебе ніяк не дивує, що твого напарника лише наполовину існує. Блін, Оптимус так мило протягнув ручку свою. Так, і мені хтось тут говорив, що трансформери не емоційні. Ну, блін, дуже вони емоційні. Дуже вони живі і емоційні. Все, крапка і точка. Блін, я тільки зараз про це подумала, що вони, що була гора велика, і вони просто взяли і кілометрів двадцять викопали вниз.
Храповику, відкривай Зараз.
Послухай.
А у Міко, ходімо глянемо, що роботи ховають у своїх комодах.
Ти серйозно?
А що роботи ховають у своїх комодах?
Арсі, що ти бачила?
Це був не стрип. Тобто, вже не стрип. Це був якийсь мутант. Потвора. Наче щось із тих експериментів, які кони проводили під час війни. Я в порядку. В голові запаморочиться.
Маю бути вдома до десятої.
Мені теж треба йти, бо мене цілий.
Раф так схожий на їжачка із смішариків.
Бронещите, відвези Міко додому.
Супер! Моя гостєва родина очманіє.
Мелику, ти наглядаєш за Рафом. Храповику.
Я зайнятий.
Арсі, ти супроводиш Джека.
Мені досі зле.
Ти в порядку, так каже лікар.
<laughs> Речі так не хоче з дітьми мати справу, що він навіть хворих посилає з ними нянчитись.
Проблеми з дівчиною не рахуються.
Мої проблеми з дівчиною почалися, коли я зустрів тебе.
Як же творці жорстко шиперять Джека і Арсі.
Ти завжди мені кажеш, що треба відповідально робити вибір. Я вибрав її. Буду відповідальним. Обіцяю.
Її?
Але ж субота!
Мультики зможеш подивитися і на базі з Джмеликом.
Які мультики? Мені шістнадцять.
Я уже старше Джека, і я все ще б рада була подивитися мультики з Джмеликом в суботу.
Можливо, я не дозволив собі достатньо тісного контакту з ним.
Стійте, лорде Мегатрон, ні! Тільки не в іскрокамеру. Ви не знаєте, що він з вами зробить.
Це справді дуже шизово, тому що ця ж речовина, вона робить, е, оживляє трупи, і чого б їй внезапно не омертвляти живих?
Складові цього слизу такі, що я досі не бачив подібного. І він мусить бути концентрованим, щоб так швидко вплинути на Арсі.
Ви б уявіть, який кайфарік був, якщо б уся сюжетка трансформерів закінчилась на другій серії, тому що головний злодій всунув в себе п'ятдесят тонн цієї вбивчої рідини і, і все, умер би. <laughs> Кінець історії. Серія мені дуже сподобалась. Після перегляду першої серії я зрозуміла, що перша серія не така вже і нудна, і не цікава, але друга серія, вона набагато цікавіша. Усе, пока!